«Гепард» – зенітна самохідна артилерійська установка. Маса 47,5 тонн. Основне озброєння – дві 35-мм автоматичні гармати «Орликон KDA L-90». Темп вогню 550 пострілів на хвилину на одну гармату. Дальність до 5000 метрів. Ефективна висота до 3,5 тисяч метрів.
Перші три німецькі зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард» вже в Україні. Вони серед кращих у своєму класі, вражають цілі на відстані від 100 метрів до 4 кілометрів.
Це вони відпрацьовують, щоб розуміти, це по гелікоптерам, так вони можуть працювати. Вони можуть працювати по деяким типам ракетної зброї на дозвукових швидкостях, а також по літакам, які знаходяться у польоті low-pass, тобто це на низьких висотах.
Екіпаж всього 3 людини – водій, командир і навідник. Ці комплекси будуть прикривати важливі об'єкти інфраструктури від атак гвинтокрилів та літаків на малих і надмалих висотах. «Гепард» почали розробляти в 60-х роках. Зенітна установка тривалий час була надважливим елементом протиповітряної оборони армії Німеччини, Нідерландів та Бельгії. Але в 2000-х від неї відмовились. Зараз її використовують в інших країнах світу.
В 2000-х роках гепарди почали знімати озброєння країни, в яких гепард використовувався, на користь зенітно-ракетних комплексів. Як показує практика сьогодення, ракетні комплекси все ж таки ефективніші навіть по таких цілях, як гелікоптери, тому що зенітно-самохідну установку легше виявити на полі бою, ніж той самий переносний зенітно-ракетний комплекс.
Установка базується на шасі танка «Леопард-1». На башті, що здатна робити повний оберт, встановлені дві 35-мм гармати «Ерлікон KDA» та два радари, що визначають ціль на відстані до 15 кілометрів. У модифікації ЗСУ-1А2 встановлений цифровий комп'ютер, що може приймати дані із інших РЛС. По суті, бачити ціль поза своєю зоною.
Так як вона відносно сучасна, то в принципі її можна вбудувати вже в якусь загальну систему нашого ПВО, тобто щоб вона могла отримувати якісь цілі вказання від більш потужних РЛС, тобто щоб ракета на неї летить, вона вже чекає її, вже готується.
Основний боєкомплект – 320 снарядів для ураження повітряних цілей. Також у магазині 20 снарядів для наземних цілей, що відрізняє його від комплексів подібного типу.
Тут по наземним цілям гепард виграє. По-перше, він має краще бронювання, ніж Тунгуска і Шилка. По-друге, все ж таки калібр трошки більший, Тунгуска 30 мм, гепард 35 мм. До того ж, бронебійні снаряди гепарда пробивають броню від 90 до 115 мм. До уваги, бортова броня танку Т-72 90 мм.
І це пробиття на відстані 1000 метрів.
Темп вогню кожної гармати 550 пострілів за хвилину, тобто разом 1100 пострілів по цілі. «Гепард» здатен працювати в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії супротивника.
Можливо, хтось уявляє, що там як в бойовику вона стоїть, а там на 360 над нею літають ці ракети, і вона їх всіх там збиває, там, я не знаю, як в арканоїді там якомусь. Тобто він просто не веде настільки інтенсивно бої, щоб там постійно вистрілювати цей БК. Хоча БК в нього, звичайно, вилітає там просто космічно там.
Раніше повідомлялося, що загалом Україні мають передати 30 одиниць «Гепард». Відомо щонайменше про 100 військовослужбовців української армії, які навчались в Німеччині керувати цими самохідними зенітними установками. Вірю у Збройні сили України.